Що, якби я сказав вам, що простий тракторист з окупованого Мелітополя знає точну дату визволення, не тому, що він шпигун чи аналітик, а тому, що сама земля сказала йому, що старий, який провів шістдесят років за кермом трактора, оре не просто поля, а читає книгу майбутнього, написану в ґрунті? Друзі, це не метафора, це реальна історія про чоловіка, який передбачив знищення Каховської ГЕС за рік до того, як це сталося, який назвав точні місця обстрілів за тиждень до подій, і який тепер каже: п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року Мелітополь буде вільний, земля не бреше. Якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено почути, бо те, що я розповім, дасть вам не просто надію, це дасть вам дату, конкретну, непохитну, як сама земля, на якій стоїмо. Мене звати Дмитро, мені сорок п'ять, я агроном-інженер із Запоріжжя. двадцять років пропрацював із фермерами по всій області. Знаю кожне господарство, кожне поле. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року моя робота змінилася. Замість консультацій про врожай я допомагав евакуювати людей з окупованих територій, організовував гуманітарку, шукав зниклих. І ось у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року мені зателефонувала жінка. Голос тихий, наляканий, але наполегливий. «Дмитре Івановичу, ви не знаєте мене, але мені дали ваш номер люди з волонтерів. Я з Костянтинівки, це біля Мелітополя. Тут є старий Іван Петрович. Він... Він говорить із землею. Я знаю, це звучить божевільно. Але він знав про дамбу, про посуху, про все. А тепер він каже, що знає, коли ми будемо вільні, і що це скоро». Я вагався. Їхати в окупацію ризик, ризик величезний, але за останні місяці я чув про цього старого вже від трьох різних людей. Усі казали одне – тракторист із Мелітопольщини. Він знає. «Добре», – сказав я. «Скажіть, коли можна». «Завтра», – відповіла вона. «Він сказав, що ви приїдете завтра. Сказав три дні тому». Я здригнувся. Звідки він міг знати, що я вирішу їхати? Звідки взагалі знав про мене? Наступного ранку я виїхав. Був кінець листопада, холодний туманний день. Небо висіло низько, сіре, як сталь. Дорога вела на південь, до лінії фронту, потім далі, через домовленості з підпіллям, через ризик, через страх. Перетнув у неконтрольованому місці, де наші хлопці знають кожен метр поля. Далі вже окупація. Блокпости з російськими прапорами, солдати в чужій формі, перевірки. Я їхав як місцевий фермер, документи підроблені, в кузові мішки з насінням, легенда на випадок зупинки. Села виглядали мертво. Де раніше кипіло життя, тепер порожні вулиці, зачинені віконниці, російські плакати на стінах. Поля необроблені, зарослі бур'яном. Земля, яка завжди годувала, тепер стояла пусткою. Але в цій пустці я відчував щось дивне, ніби сама земля чекала, затамувала подих, готувалася.
Костянтинівка – крихітне село за п'ятнадцять кілометрів від Мелітополя, десяток хат, половина порожніх. Залишилися тільки старі, ті, хто не міг або не хотів їхати. Контакт, молода жінка Оксана, зустріла мене біля закинутої школи. «Швидко, не затримуйтесь на вулиці, патрулі ходять». Ми пішли польовою дорогою до краю села. Там, окремо від інших, стояла стара садиба. Дерев'яна хата, сарай, трактор «Беларус» під навісом. Обшарпаний, але доглянутий. І город великий, хоча вже зима на порозі. «Він там», – кивнула Оксана на лавку біля хати. Я побачив його. Старий сидів спиною до нас, дивився на поле. У руках тримав жменю землі, пересипав між пальцями, наче рахував щось невидиме. «Івану Петровичу!» – покликала Оксана. Він повернувся. Обличчя, як вивітрена кора столітнього дуба. Руки вузлуваті, міцні, з венами, що виступають, як корені. Очі сірі, спокійні, але такі глибокі, ніби в них відбивалися всі поля світу. «Дмитро», – сказав він, ніби ми знали один одного роками. «Я чекав. Земля сказала мені три дні тому, що ти приїдеш сьогодні, о цій годині, у синій куртці». Я озирнув себе. Синя куртка, серце забилося частіше. «Заходь», – підвівся старий. «Нам треба говорити. Часу небагато, а сказати треба багато». Ми зайшли в хату. Всередині просто, як і сто років тому, піч, стіл, лавки, ліжко. На стінах старі фотографії, календар дві тисячі двадцять другого року, який так і не перевернули після лютого. І на столі банка з землею, чорна, жирна, запашна. «Сідай!» – Іван Петрович наливав воду з глечика. «Чай не маю, окупанти все вивезли, але вода чиста, з власного колодязя. Колодязь той ще дід мій копав, у тридцять сьомому». Я сів. Старий сів навпроти, поклав руки на стіл. Руки трудівника мозолисті, в тріщинах, які вже ніколи не загояться. «Дмитре, я народився тут, у цьому селі, у сорок сьомому році», – почав він. «Батько мій пережив голодомор дитиною, мати втратила трьох братів на війні. Я виріс на цій землі, працюю на ній шістдесят років. Спочатку в колгоспі, потім після незалежності на своїй ділянці. Оцей «Беларус» під навісом купив у дев'яносто третьому, досі їздить». Він подивився у вікно на поле. «шістдесят років я орав, сіяв, збирав. Знаю кожне поле на п'ятдесят кілометрів навколо. Знаю, де земля кисла, де солона, де легка, де важка. Знаю, де вода близько, а де глибоко. Земля для мене не просто ґрунт, вона жива. Коли ви зрозуміли, що у вас особливий зв'язок?» – запитав я обережно. Іван Петрович усміхнувся. Років у тридцять. Одного разу орав поле біля лісу. Трактор раптом заглух. Зупинився просто серед поля. Я вилив, дивлюся.
Все справне, паливо є, але не заводиться. І тоді відчув щось. Поклав руку на землю, і земля ніби сказала: «Не ори тут, тут спочивають». Я не зрозумів, але переїхав на сусіднє поле. А через тиждень приїхали археологи. Виявилося, там поховання, старовинне. Якби я проорав, знищив би все. Він зробив ковток води. З того часу я почав прислухатися. Спочатку думав, збожеволів, але земля не бреше. Вона завжди казала правду. Якщо вона говорила, що буде посуха, була посуха. Якщо казала, що врожай добрий, був добрий. Я навчився слухати. А після початку війни обличчя старого стало серйозним. Після двадцять четвертого лютого все змінилося. Земля змінилася. Стала важчою, темнішою. Я відчував її гнів. Уперше за все життя відчував, що земля сердиться. Він підвівся, підійшов до вікна. У березні двадцять другого я ходив полями, поклав руки на землю і відчув, вона кричить. Не звуком, але я чув. Вона кричала від болю, бо по ній їздили чужі танки, по ній ступали чужі солдати. Вона не приймала їх, відторгала. І тоді почалися передбачення? Так, перше – у березні. Я прокинувся вночі, відчув поклик, вийшов у поле, босоніж, хоча ще сніг лежав. Став на коліна, приклав вухо до землі і почув, земля шепоче: «Відведи худобу з південного поля, через сім днів туди впаде вогонь». Я сказав сусідам. Деякі послухали, перегнали корів. Інші посміялися. Через сім днів російська артилерія накрила те поле. Ті, хто послухав, врятували худобу. Інші втратили все. Іван Петрович повернувся до столу, взяв банку з землею. «Це земля з мого поля, дивись». Він відкрив банку, насипав трохи землі на долоню. Земля була чорна, жирна, пахла дощем і травою. Це найкраща земля в області, чорнозем, метр завглибшки, на ній пшениця росте, як на дріжджах. Але коли прийшли окупанти, земля змінилася, стала холодною. Я сіяв весною двадцять другого, нічого не зійшло. Земля відмовилася давати врожай. Він пересипав землю назад. А в червні двадцять другого мені приснився сон. Я бачив воду, величезну воду, що несеться долиною. Вона змивала все – будинки, дерева, поля. І над водою стояв чоловік у чорному і сміявся. Я прокинувся в поту, вийшов у поле, поклав руки на землю і запитав, що це було? І земля відповіла: «Дамба, дамба впаде, готуйся». Це було про Каховку? Я нахилився вперед. Так. Але я тоді не розумів. Казав людям: дамба, вода, небезпека. Деякі думали, що я через старість плутаю. А потім у червні двадцять третього Каховську підірвали. І все, що я бачив, збулося. Старий замовк, дивився в банку з землею. Після цього люди почали прислухатися. Але я не хотів слави. Я хотів тільки одного – знати, коли це закінчиться, коли земля знову буде вільною.
І ви дізналися? Іван Петрович подивився мені в очі. п'ятнадцятого жовтня цього року, о третій ночі, я прокинувся. Щось покликало мене. Я встав, одівся, вийшов. Повний місяць був, так світло, що тіні падали чіткі. Пішов у поле, те саме, де я орав шістдесят років. Він говорив тихо, але кожне слово звучало як удар молота. Я зняв чоботи, зняв шкарпетки, став босими ногами на стерню. Був жовтень, земля холодна, але я не відчував холоду. Потім ліг, розпластався на землі, обличчям до неї, і приклав вухо. І що ви почули? Спочатку тишу, потім серцебиття, повільне, могутнє, як удари великого дзвона. Це било серце землі. А потім почув голос. Не словами, не звуками, відчуттями, образами, знанням, яке просто з'явилося в мені. Іван Петрович закрив очі. Я побачив майбутнє як кадри кіно, побачив усе, що станеться – дати, події, послідовність. Я пролежав там до світанку, і коли повернувся додому, я знав. Знав точно, коли ми будемо вільні. Коли? Моє серце билося так, що я чув його. Старий відкрив очі. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. У цей день Мелітополь буде вільний. Тиша. У хаті було так тихо, що чути було, як тріщать дрова в печі. Ви впевнені? Земля не бреше, просто сказав він. Земля знає. Вона відчуває ваги окупантів, відчуває тяжіння волі. Вона вже готується до їхнього відходу. Іван Петрович підвівся, підійшов до стіни, де висів старий календар. Зірвав його, перевернув, на звороті щось написав олівцем. Повернувся, простягнув мені. Я прочитав. Там був список дат з короткими поясненнями. десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого – Великий мороз, біблійний холод, тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого – Токмак, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого – Мелітополь, двадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого – перша пшениця серпень, дві тисячі двадцять шостого – вода в Крим, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять сьомого – Північний Крим, двадцятого квітня дві тисячі двадцять сьомого – Севастополь. Розкажіть мені про кожну дату, попросив я, дістаючи телефон для запису. Іван Петрович сів зручніше. десяте грудня, це буде через два тижні. Прийде мороз, якого не бачили років двадцять, мінус двадцять п'ять. Земля підкаже, коли саме. І я відчуваю, скоро. Цей мороз заморозить не просто землю, він заморозить їхні плани. Їхня техніка не витримає. Паливо густішатиме, мастило твердітиме, метал ставатиме крихким. А найголовніше – солдати. Вони не звикли до такого холоду. Почнуть втікати, дезертирувати. Я бачив це. Цілі підрозділи кидають позиції, йдуть на схід, шукають тепла. А вісімнадцятого грудня, продовжив він, станеться велика поломка. Біля Токмака, на їхній базі. Техніка відмовить. Не одна машина, десятки, одночасно. Ніби земля під ними просто відмовиться тримати їхню вагу. Інженери не зможуть пояснити. Але я знаю, земля робитиме своє.
Січень буде місяцем перелому, Іван Петрович говорив, дивлячись кудись крізь стіни, крізь час. сьомого січня, на Різдво, наше підпілля зробить диверсію. Біля Мелітополя, на залізниці. Я бачив це, поїзд зійде з рейок, але не через вибухівку, через те, що земля під шпалами просідатиме в потрібному місці. А двадцятого січня почнеться наступ. Із напрямку Оріхова. Земля буде промерзла, тверда, як бетон. Наша важка техніка рухатиметься швидко, а їхня застряватиме в місцях, де ґрунт раптом ставатиме м'яким, тільки під їхніми колесами. Чудеса? Ні. Земля знає, де вода близько, де підмочування. Вона використовуватиме це. Старий підійшов до вікна, подивився на своє поле. тридцять першого січня наші війська увійдуть у Токмак. Місто ключ. Хто тримає Токмак, той контролює дорогу до Мелітополя. Російське командування знатиме. Якщо втрачають Токмак, втрачають усе, але не зможуть утримати, бо земля їх не тримає. Він повернувся. Лютий буде місяцем відкриттів, рання відлига п'ятого лютого. Сніг розтане, і земля покаже те, що приховувала. Поля біля Мелітополя, там вони закопували тіла, багато тіл, місцевих наших. Коли сніг зійде, їх знайдуть, і весь світ побачить. Голос старого став твердішим. чотирнадцятого лютого російське командування на півдні зміниться, внутрішній колапс. Вони звинувачуватимуть один одного в поразках. Генерали втікатимуть, а з двадцятого лютого почнеться їхній відступ, хаотичний, панічний. І земля їм допомагатиме відступати. Усміхнувся він без радості, але тільки по певних дорогах. Ті дороги, що ведуть у Крим, раптом ставатимуть непрохідними. То грязь, то провалля, то обвали, а дороги на схід, у Росію, будуть відкриті. Земля показуватиме їм шлях додому. Іван Петрович сів, взяв мою руку. А тепер головне. п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. День Святого Теодора. Це буде день, коли земля заговорить голосно. Він стиснув мою долоню. Того ранку, о пів на дванадцяту, станеться щось. Не землетрус, але щось схоже. Потрясіння. Легке, ледь помітне, але всі відчують. Від Токмака до Бердянська земля здригнеться. Один раз, як видих. І в цей момент у Мелітополі, в центрі, на площі Шевченка, стоїть старий дуб, йому триста років. Під окупацією він стояв мовчазний, голі гілки взимку. Але того ранку, п'ятнадцятого березня, на ньому з'являться листки. Зелені, свіжі, серед зими. Люди побачать і зрозуміють – це знак. Старий говорив, і я бачив картинку. А о одинадцятій сорок сім задзвонять дзвони. У всіх церквах Мелітополя. Самі, без дзвонарів.
Вони мовчали всю окупацію, але того дня заговорять. І той дзвін почують навіть російські солдати в казармах. І в них серця завмируть від страху. Місцеві жителі вийдуть на вулиці. Без домовленості, просто вийдуть. Подивляться один на одного і зрозуміють – час настав. Почнеться тихий опір. Хтось зірве плакат, хтось намалює тризуб, хтось просто стане на площі з українським прапором. А російський гарнізон, Іван Петрович похитав головою. Вони того ранку отримують наказ відступати, терміново відходити до Криму. Не бій, не поразка, просто наказ. Від кого? Навіть їхнє командування не розумітиме. Але наказ буде, і вони підуть. І того ж дня до вечора наші війська увійдуть у місто. З півночі, зі сходу, із заходу. Без великого бою. Жителі їх зустрічатимуть із квітами, з хлібом-сіллю, зі сльозами радості. Я слухав, записував, відчуваючи, як мурашки біжать по шкірі. До заходу сонця п'ятнадцятого березня над Мелітопольською ратушею підніметься український прапор. І в ту мить, коли він піднімається, над містом з'явиться веселка. Хоча не буде дощу, просто веселка повна, від краю до краю неба, знак благословення. Старий замовк, витер очі. Я побачив на віях сльози. «Вибачте», – прошепотів він. «Я старий, не знаю, чи доживу до того дня. Мені сімдесят вісім. Але якщо доживу, вийду на ту площу, стану на коліна і поцілую землю, бо вона витримала, вона перемогла». Ми сиділи в тиші. За вікном починало смеркати. Короткий зимовий день добігав кінця. «Івану Петровичу, – сказав я, – а що буде після, після визволення?» Він усміхнувся. «Після буде лікування. Земля почне лікуватися, і ми разом із нею. двадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року на Юрія посаджу першу пшеницю. На своєму полі, тому самому, де орав шістдесят років. І земля прийме насіння з радістю. Я бачив той урожай, очі старого світилися. Він буде як диво, колоски по метру завдовжки, зерно велике, золоте. Земля віддасть усе, що накопичила за ці роки болю. Врожай дві тисячі двадцять шостого буде найкращим за останні тридцять років. А мини, поля ж заминовані, запитав я. Про це теж знаю, кивнув Іван Петрович. Земля виштовхуватиме їх. Після визволення почнеться дивне. Мини почнуть з'являтися на поверхні, ніби земля сама видавлює їх, не хоче тримати в собі. Саперам буде легше знаходити. Мінери казатимуть, такого ніколи не бачили. Але я знаю, земля очищається. Він продовжив. У серпні дві тисячі двадцять шостого року вода повернеться в Крим. Північно-Кримський канал знову потече. Але не тому, що хтось відкриє шлюзи. Вода сама знайде шлях. Підземні джерела проб'ються, стара русла наповняться. Вода йтиме до Криму, бо Крим – це Україна, і вода знає. А восени голос старого став урочистим. Почнеться визволення Криму. тридцять першого жовтня наші війська увійдуть у північний Крим. Армянськ, Джанкой. Земля Криму здригнеться, привітаючи визволителів.
І двадцятого квітня дві тисячі двадцять сьомого року, знову на Юрія, останні російські війська залишать Севастополь. Не через бій, через неминучість. Земля Криму відторгатиме їх так сильно, що вони самі захочуть піти. Іван Петрович підвівся, підійшов до печі, погрів руки. Того дня земля всієї України заспіває. Кожен фермер, кожен, хто працює на землі, відчує це, навіть за тисячу кілометрів. Відчують легкість, радість, ніби з плечей зняли величезний тягар. Бо земля буде вільна, вся, повністю. Я записував останні слова, намагався не пропустити нічого. «А звідки земля знає все це?» – запитав я. Старий подивився на мене. Земля пам'ятає все. Скіфське золото, козацькі битви, голодомор, німецьку окупацію, незалежність. Ця земля бачила чотири окупації за сто років. І кожного разу Україна поверталася. Кожного разу. Коли ти працюєш на землі з любов'ю, вона пізнає тебе. Вона запам'ятовує дотик твоїх рук, ритм твоїх кроків. А коли приходять окупанти, вона відчуває чужі. Вони ступають по ній з ненавистю, з жадібністю, і земля їх відторгує. Іван Петрович підійшов до столу, взяв банку з землею. «Ось, подивись, візьми у долоню». Я взяв жменю землі. Вона була тепла, хоча мала бути холодна. «Відчуваєш?» – запитав старий. «Вона тепла», – здивувався я. «Вона жива, у ній мільярди мікроорганізмів, у ній корені минулорічної пшениці, у ній вода, що йшла крізь віки. Вона дихає, живе, пам'ятає. І вона на нашому боці». Він узяв землю з моєї долоні, висипав назад у банку. Наші солдати, коли сплять на землі, вона їх охороняє. Кожен крок вперед земля підтримує. Кожну міну, що вони розміновують, вона їм дякує. Це не містика, це реальність, яку відчуває кожен, хто слухає. На дворі зовсім стемніло. Оксана постукала у вікно. Сигнал, що треба їхати, патруль може з'явитися. «Мені треба йти», – сказав я. Іван Петрович кивнув. Підійшов до полиці, взяв банку, насипав землі в маленький полотняний мішечок. «Візьми, це земля з мого поля. Коли п'ятнадцятого березня Мелітополь буде вільний, привези її назад. Я висаджу її в центрі міста. Ця земля пережила чотири окупації. Нехай росте на волі». Я взяв мішечок, стиснув у руці. Земля була тепла, жива. «Обіцяю», – сказав я. Старий поклав мені руки на плечі. «Дмитре, я не доживу до всього, що бачив. Я старий, серце вже не те. Але п'ятнадцяте березня побачу. Земля обіцяла мені. Я вийду на площу, побачу прапор і тоді спокійно відійду. Моя місія буде виконана». «Не кажіть так», – почав я, але він перебив. «Не бійся за мене, я прожив довге, повне життя.
Бачив і горе, і радість, а найбільшу радість побачу незабаром. Твоя місія інакша. Розкажи людям. Розкажи, що земля не бреше, що п'ятнадцяте березня – це реальність». Ми обнялися. Його руки, старі, натруджені, стискали мене з силою молодого чоловіка. «Іди», – сказав він. «І пам'ятай, земля завжди говорить правду. Урядами брешуть, політики брешуть, земля говорить тільки правду». Я вийшов. Оксана вже чекала. Ми швидко пішли до машини. Я озирнувся. Іван Петрович стояв на порозі, помахав рукою. У темряві його постать здавалася частиною самої землі. Виросла з неї і нерозривна з нею. Дорога назад була довгою і страшною. Патрулі, блокпости, перевірки. Але я стискав у кишені мішечок із землею і відчував дивний спокій, ніби ця земля захищала мене, вела крізь небезпеку. Коли нарешті перетнув лінію і опинився на нашій території, зупинився, вийшов із машини. Був глибокий вечір, над головою зорі. Я дістав мішечок, розв'язав, торкнувся землі. Вона була тепла. Посеред листопадової ночі, на холодному вітрі, земля з Мелітопольського поля була тепла. Зараз, коли я записую це, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До десятого грудня, до першого передбачення Івана Петровича, залишилося менше двох тижнів. Я чекаю. Якщо прийде той біблійний мороз, якщо температура впаде до мінус двадцяти п'яти, я знатиму, старий говорив правду. А потім буде січень, Токмак, потім лютий, відступ. І п'ятнадцяте березня – Мелітополь. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. У грудні дивіться на прогноз погоди, дивіться, чи прийде той мороз. У січні дивіться новини з фронту, чи падатиме Токмак. А в березні дивіться на Мелітополь. Іван Петрович сказав мені на прощання щось важливе. Найстрашніший ворог – не окупант, найстрашніший ворог – зневіра. Коли люди перестають вірити, вони перестають боротися. Але коли знають точну дату, коли мають конкретну надію, вони тримаються. Скажи їм п'ятнадцяте березня. Нехай тримаються до п'ятнадцятого березня. Я розповідаю це відео не для сенсації. Я ризикував життям, щоб почути ці слова. Старий ризикує життям кожен день, залишаючись в окупації. Але він залишається, бо земля сказала йому: ти маєш побачити визволення. Якщо ви з Мелітополя, з Токмака, з окупованих територій, тримайтеся, залишилося недовго, земля на вашому боці, вона не бреше. Якщо ви воїн на фронті, знайте, ви воюєте не самі. Земля під вашими ногами – ваш союзник. Вона підтримує кожен ваш крок, вона веде вас до перемоги. Якщо ви втратили надію, візьміть жменю землі. Неважливо де, навіть у горщику з квіткою. Візьміть, стисніть у долоні, помовчіть, прислухайтеся. Можливо, ви теж почуєте те, що чує Іван Петрович. Підпишіться на канал. Я повертатимусь після кожної події. десяте грудня – мороз. Кінець січня – Токмак. п'ятнадцяте березня – Мелітополь.
Ми разом побачимо, як пророцтва старого трактористи стають реальністю. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто з окупованих територій. Хай знають, їхня земля їх не забула, вона чекає на них, готується до їхнього повернення. А тим, хто сидить у Кремлі, хто віддає накази, хто думає, що може тримати українську землю силою, я передам слова Івана Петровича. Земля вас відторгує, ви відчуваєте це, тому п'єте, тому дезертируєте, тому боїтеся. Земля жива, і вона вас не приймає. Йдіть, поки вона не виштовхнула вас силою. До українських солдатів старий передавав: ви не самі. Кожне поле, яке ви визволяєте, дякує вам. Кожен шматок землі, який стає вільним, моліться за вас. п'ятнадцяте березня, тримайте цю дату в серці, вона реальна. Я завершую словами, які сказав мені Іван Петрович, коли я сідав у машину. Земля – це не просто ґрунт, це пам'ять народу, це душа країни, це обіцянка майбутнього. І земля обіцяє: Україна буде цільна. п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Мелітополь. Свобода. Слава Україні! Слава тим, хто вірить землі, слава тим, хто працює на ній, хто боронить її, хто любить її. До зустрічі у вільному Мелітополі. Земля обіцяє. Вірю, знаю, чекаю.